сьомого липня Кабінет міністрів України ухвалив рішення про старт нової програми «Пакунок школяра». Це фінансова підтримка батьків першокласників, які навчатимуться у офлайн-форматі для придбання всього необхідного.
Уряд розробляє широкий пакет допомоги родинам з дітьми, який включає медичну, соціальну та освітню складові. Будемо поступово затверджувати ці новації. Сьогодні за ініціативи Президента України ухвалюємо рішення про запуск нової виплати «Пакунок школяра». Це буде грошова допомога в розмірі п'ять тисяч гривень на придбання необхідного канцелярського приладдя, книжок, дитячого одягу та взуття для тих, хто відправляє свою дитину в перший клас в офлайн форматі.
За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, заявку на отримання виплати може подати кожна українська родина через застосунок «Дія».
Заявка буде подаватись через Дію, все буде зручно і просто. Гроші можна витратити виключно у безготівковій формі, розраховуючись карткою за ті речі, які необхідні для школи. Міністерство соціальної політики прокомунікує всі деталі та інформацію про старт подачі заявок. Важливий момент, що ця виплата в п'ять тисяч гривень жодним чином не вплине на призначення житлових субсидій або інших соціальних допомог.
Зокрема, за даними глави Мінсоцполітики Оксани Жолнович, якщо батьки першокласника не мають застосунку «Дія», вони можуть звернутися до пенсійного фонду та подати заявку на отримання допомоги у будь-якому сервісному центрі та вказати рахунок, куди надійдуть кошти.